Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Вашій увазі пропонується повтор зустрічі з Богданом Кусенем. Оскільки в світі відданих людей, їх розум світлий, мов би старт ідей, вони прогресом рухають завзято, в історію з них дехто увійде. А в історію нашого краю і України своєї громадської і політичної діяльності вже увійшов гість нашої сьогоднішньої програми, людина року 2013, голова товариства братів Лепких, далекий родич Лепких Богдан Семенович Кусень. Богдане Семеновичу, коротенько розкажіть про своє товариство.
Наше товариство було засноване осінню 1994 року. Так що якраз цього року вже 25 років, як це товариство існує, і ми провели на той час велику роботу в нашій області і поза її межами. Головою мене було обрано в 1994 році, і я з того часу вже 25 років є незмінний голова цього товариства. Справа в тому, що мого діда брат дворідний був одружений на сестрі дворідній Лепкого Ростиславі. І вони жили в Жовчові, а стрий Петро був священником в Жовчові майже 25 років. <clears throat> Він був священником в Жовчові. І тоді Лепкий приїжджав на праздник до Петра, бо дід Петро все справляв праздник. А Левко Лепкий недалеко від Жовчева заснував курорт Черче. Називалося воно Живець Черче. Туди приїжджали зі Львова письменники, адвокати, художники, співаки, і Левко Лепкий їх приймав в таких дерев'яних палатках ще в 30-х роках, бо Живець був заснований в 1929 році.
Існує понині, і дуже гарний курорт.
Існує понині, так. І курорт, туди люди приїжджають, лікуються від нашої як то, рухомої системи, опорно-рухомої системи.
Опорно-рухомої.
Там є болото, яке дуже допомагає людям. Люди приїздили на фірах, а вже коли поприймали це болото, вставали і ще навіть йшли на танці вечором. Отакий курорт Черче. Так що можна їхати і туди лікуватися.
Виходить, що у вас два ювілеї, вам 80 років і 20 років.
25.
То коротенько розкажіть про себе, де ви народилися, про свою родину.
Я народився в селянській сім'ї, в селі Ценові, де 15 кілометрів від Козови, 50 кілометрів від Тернополя. Там жила моя мама і батько, який помер в 1943 році, мені було 4 рочки. А мама лишилася сама з трьома дітьми і виховувала нас вже за колгоспу, працювала в колгоспі. А я, закінчивши Ценівську семирічну школу в 1953 році, поступив вчитися в Бережанське педучилище на вчителя, бо тоді тільки сама модна була професія – це вчитель. І я поступив і вчився там 3 роки, але на останньому курсі нас перевели в Чортківське педучилище, так як Бережанське педучилище закрили, і ми опинилися в Чорткові, там я і закінчив в 1957 році. <clears throat> Вернувся в село Ценів, дістав я уроки малювання, співів, бо мав до того нахил, і поробив там 1,5 року, і восени 1958 року я пішов служити в армію, а вернувся з армії аж в 1961 році. За ці роки я підготувався до вступу в вищий заклад і поступив на заочне навчання в Львівський національний державний університет імені Івана Франка. Вчився я заочно, 6 років я закінчив університет, і далі я вже працював в Ценеві, викладав історію, малювання. Дуже багато я зробив по оформленню кабінетів, української мови, історії. Такий створив в школі шкільний музей історичний перший. Перший це був музей на Козівщині, створений мною, який славився, туди приїжджали вчителі з інших шкіл і дивувалися, що я вмів ліпити з пап'є-маше, малювати, учням давав малювати картини на уроці малювання. І той музей дуже довго існував, поки відкрилася нова школа в 80-х роках. Той музей був вже занедбаний і не працював, бо тому що там вже були інші класи, вже можна було зробити гарний музей.
А шкода.
То я поміг ще їм зробити не зал, зал бойової слави, і зал стрілецької слави, і повстанської слави. А зараз я на своє 70-річчя привіз до Ценева в актовий зал 15 стендів про історію села Ценева, про своїх учнів, деякі роботи поставив на виставку там і свої роботи, і та кімната музей приймає гостей з району, шкіл, і люди дивляться і пригадують історію села Ценева. А село Ценів – то є село, засноване гуцулами із Гуцульщини, які шукали земель, бо там не було таких земель для посіву, для родючості, а в нашому Ценеві вже майже теж є такі горби, але є трохи рівного поля, і вони поселилися, а посередині текла річка Ценівка. Ценівка, яка прославилася в роки Першої світової війни, тому що там на тій Ценівці під Під Лисонею полягло багато москалів, а січові стрільці захищали Лисоню, і січові стрільці погинули. І є пісня про Ценівку складена Романом Купчинським. А весною так Ценівка так розливалася, що виходила з берегів в Бишках, в Куропатниках, і тоді треба було плавати човнами один до одного. І ось Купчинський написав таку пісню «Човен хитається». Вона написана в 1916 році, як вони переплавляли човном з одної сторони, стрілецької сторони до московської сторони, або там жила Романа Купчинського, не Романа Купчинського, а Юрія Шкрумеляка. І ось я маю книжку, де він, той Юрій Шкрумеляк є. Той, що ми співаємо «Прощай, моя Улюнько». Є тут фотографія того Юрія Шкрумеляка. А Лев Лепкий записав спогади, і в цій книжці Лев Лепкий, тут є спогад і про село Ценів, як битва була під Конюхами в 17-му році, коли москалі кинулися в останні атаки і хотіли прорватися далі на Бережани і йти в Європу. Але січові стрільці і австрійські війська їх зупинили, і до Бережан, правда, ввійшли були москалі, але вони скоро повернулися, зато знищили Бережанський замок, тому що вони бомбардували цю фортецю і не могли її взяти. І так та історія замку понині не відновлена, а замок дуже гарний, збудований ще магнатами, і він зараз пустує. Ну, я, покінчивши педучилище і університет, якось мені вдалося чудом прибитися до Тернополя і поступити в художні майстерні. Я став художником-оформлювачем, допомагав оформляти шкільні кабінети, історії кабінети, світлиці ми працювали. А тоді я не по вказівці, а просто по знайомству відкрив художній комбінат при управлінні культури. Там був 3 роки директором. За той час я ще побував директором на станції юних техніків, 5 років побував. Вже за відновленої України мені вдалося створити кооператив «Освітянин». Ми займалися виготовленням стендів, символіку національну малювали, тризуб, герб. І в кабінети вже йшли в іншому руслі. Вже не було того вихваляння Леніна, Сталіна. Ми вже вихваляли своїх діячів культури, Романа Шухевича, то Степана Бандеру та інших, бо наше село було вже такого на передгір'ї, а там багато було наших сіл з Ценева, з Бишок, з Конюх. Люди ховалися і йшли в УПА. І наші села дуже були окуповані, і туди приїжджали, весь час приїжджала російська армія, московські більшовики приїжджали, а Ну, а не то, що агітували, а шукали, ходили з такими дротами, шукали краївок. А я вже мав тоді 10 років в 49-му році, я то все пережив, бо в нас вони зупинялися, ми жили на окраїні села, таких на хуторі, та якби на хуторі Кернички, де пасли, я гонив корову пасли, і в нас багато ночей ночували партизани. Я їм ще їсти носив, ми грали в футбола на подвір'ю, коли було, не можна було вийти з вишки.
Вільний час був.
Так. І ми так прожили в тих років. Ну, наша сім'я не попала якось так, але наші дворідні, трирідні були суджені, вивезені в Сибір, суджені по 25 років. І ось така, значить, тітка була, тітка з дідусем були вивезені в Сибір, в Пермську область. Вони потім вернулися в 56-му році. А сини їхні там вже поженилися, і там тільки один вернувся, Петро, з тої Пермської області, з посілка.
То ви то все описуєте в своїй книжці
Я описую в своїй книжці. Ось я про ту родину свою, я видав книжку на пам'ять «Залишаймо слід на землі». Ця книжка та якби біографія моєї дворідної родини, моєї родини, моя робота тут описана вся в товаристві.
всього вашого роду.
Всього роду. І тут є про зустріч діда Данила із бабцею Настею з Богданом Лепким. Коли в 39-му році я народив, ще не народився, народився, то дід Данило з бабцею Настею, коли вернулися вже з Жовчева до Ценова, дід каже до бабці: ти знаєш, до Настю, нашого Богдана назвемо Богданом, так як він наш, ми зустрілися з Богданом Лепким, поговорили і дамо йому ім'я Богдан. В той час ім'я Богдан ще дуже мало було поширене в 30-х роках. То ім'я було дійсно Богом дане, і воно трималося якось так закрито.
Бо нічого нема випадкового, ви народилися,
Я 22 липня народився,
а Богдан Лепкий помер 21-го.
21-го.
Значить, ви якимось чином продовжуєте його справу в своєму товаристві. А всі дні народилися Андрей Шептицький, український релігійний і церковний діяч, доктор права і богослов'я, меценат, один з найвидатніших провідників української церкви і національного руху. Народився в селі при Глибичі на Львівщині. Іван Недільський, український композитор, віолончеліст, педагог, навчався у Берлінській консерваторії, був директором і викладачем філії Вищого музичного інституту імені Лисенка у Станіславі, нині Івано-Франківськ, директором хору товариства «Боян», народився в містечку Золотий Потік на Бучаччині. Ілько Кузів, український перекладач і фольклорист, закінчив теологічний факультет Львівського університету, викладав у Львівській духовній семінарії, був секретарем Руської бурси в Бережанах, Фольклорні матеріали, зібрані Кузєвим, зберігаються в Інституті літератури імені Шевченка у Києві. Народився в селі Денисові на Козівщині. Петро Хамчук, український військовий діяч, навчався у Чортківській механічній і педагогічній школах, член ОУН, служив в Червоній армії, а згодом втік в УПА. Очолював курінь «Сірі вовки», загинув в бою з військами НКВС. В Чорткові встановлено бронзове погруддя Петру Хамчуку, а народився він у селі Великі Чорнокінці на Чортківщині. Міхал Вишневецький, польський король, брав участь у турецько-польській війні на території Тернопільщини, підписав Бучацький мирний договір, народився в місті Лубни на Полтавщині. Іван Гнатюк, український поет, громадський діяч, навчався у Кременецькому педагогічному училищі, учасник визвольних змагань УПА, засуджений на 25 років і відбув покарання на Колимі, автор багатьох збірок, віршів, поем, спогадів. У своїй творчості, як і в житті, від обраного в 15-річному віці шляху правди і боротьби за волю України, за кращу долю рідного краю, відчувається його отакий характер і дух. Народився в селі Дзвиняч на Збаражчині. Дар'я Чубата, українська поетеса, лікарка, активна громадська діячка, екс-голова Тернопільської міської просвіти, народилася в Тернополі. Ярослав Лемішка, співак, народний артист України, директор Тернопільської обласної філармонії, народився в селі Соснів на Теребовлянщині. Василь Бліхар, кандидат медичних наук, головний лікар Тернопільської університетської лікарні, народився в селі Сущин на Теребовлянщині. Ігор Галайчук, вчений в галузі медицини, громадський діяч, доктор медичних наук, професор, народився в місті Монастириську. Віктор Овчарук, головний лікар обласного перинатального центру матері і дитини, колишній голова обласної ради, народився в селі Іване Пусте на Борщівщині. Іван Небесний, композитор, народився в Тернополі. Олег Репета, підприємець, народився в селі Ігровиця Тернопільського району. Лариса Біланюк, доктор медицини, професорша, лікар-радіолог, народилася в селі Потік на Зборівщині. Віктор Запорожець, лікар-хірург, громадський діяч, народився в Дарохові на Теребовлянщині. Іван Шелеп, Директор Тернопільського обласного театру актора і ляльки, заслужений діяч мистецтв України, народився у місті Заліщики. Петро Гринчишин, начальник головного управління Державної казначейської служби в Тернопільській області, уродженець Зборівщини. Богдан Кусень, активний громадський діяч, голова обласного товариства братів Лепких, народився в селі Ценові на Козівщині.
А 19 липня минає 75 років від дня народження Богдана Бастюка, колишнього голови Спілки письменників України в Тернопільській області, поета, гумориста. Був народжений в селі Мишковичі в сім'ї Івана та Катерини Бастюків. Закінчив Львівський сільськогосподарський інститут. Видав декілька збірок. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступна семиденка буде проходити на повному і спадаючому місяці. Остання чверть місяця припадає на 28 липня. 26 липня – день вдалий. 24, 27, 28 – дні напружені. Всі інші – середні. Овен. Нові можливості для самовираження та кар'єрного зростання. Ось що принесе вам цей тиждень. Телець. Ви нарешті почнете знаходити баланс між роботою та особистим життям, що допоможе вам відчути внутрішню рівновагу, адже не потрібно постійно тільки працювати. Близнюки. Близнятам цей тиждень обіцяє багато нових знайомств. Ви будете перебувати в стані постійного спілкування. І, до речі, воно вас не втомить, а тільки надихне на нові ідеї. Рак. Іноді варто збавити темп та подумати, куди саме ви летите, чого бажаєте. Ви зможете глибше зрозуміти свої почуття та бажання, що допоможе в ухваленні важливих рішень. Лев. Це чудовий час для реалізації творчих проєктів та встановлення нових контактів. Головне, нарешті, наважитись. Діва. Дівам потрібно більше подумати про деталі та планування. Ваш аналітичний склад розуму допоможе вирішити складні завдання. Сприятливий час для організації своєї роботи та особистого простору. Терези.
Терезам на цьому тижні важливо приділити увагу близьким і налагодити контакт з тими, хто вам дорогий. Ваше почуття справедливості та дипломатичність допоможуть у вирішенні будь-яких конфліктів. Скорпіон. Скорпіонам наступний тиждень принесе емоційні переживання щодо вибору ваших наступних кроків. В результаті все вийде чудово, ви зможете краще зрозуміти свої почуття та бажання. Стрілець. Стрільців чекає енергійний та активний тиждень. Він буде часом пригод та нових відкриттів. Ваш оптимізм та бажання вивчати нове приведуть до цікавих зустрічей та можливостей. Козеріг. Останнім часом ви багато працювали, та цей тиждень обов'язково нагородить вас за це. Ваша наполегливість та відповідальне ставлення до роботи допоможуть вам досягти значних успіхів. Водолій. Ваші оригінальні ідеї та нетрадиційні підходи знайдуть визнання. Не бійтеся запускати свої проекти. Не бійтесь братись одразу за декілька справ. Ви все встигнете. Саморозвиток – один із шляхів до щасливого життя. Риби. У риб цей тиждень сприятиме осмисленню власних переживань та розвитку емоційної інтелектуальності. Ваша інтуїція та співчуття будуть ключовими у встановленні гармонійних стосунків. І на сам кінець, 19 липня – День тренера. 20 липня – Перунів день. День Бога звитяги і захисту. 20 липня – День шахів в Україні. 21 липня – День працівників металургійної та гірничо-будівної промисловості. Послухайте пісню «Човен хитається серед води». Музика Романа Купчинського.
Човен хитається серед води, плеще о хвилі весла. В місячнім сяйві біліють сади, здалеку видно село.
Люба дівчино, прийди, прийди, Забудем денне зло. Люба дівчина, прийди, прийди, забудем денне зло. Човен по воді вихитується, козак дівчини випитується. Чом тебе, дівчиночка, чорнесенький?
І темної нічки, і милесенький. Човен хитається серед води, плеще о хвилі весло, в місячнім сяйві біліють сади, здалеку видно село.
Люба дівчина, прийди, прийди, забудем денне зло. Люба дівчина, прийди, прийди, забудем денне зло. Човен по воді вихитується, козак дівчини випитується. Чом тебе, дівчино, уста солоденькі?
Щоб ти цілував їх, мій милесенький,
щоб ти цілував їх, мій милесенький.